А, Бажаю здоров'я, мене звати Варченко Петро, позивний Жаба. Я ветеран сімдесят сьомої десантно-штурмової бригади. Зараз служу в окремому інженерно-технічному батальйоні, е, тисяча двісті тридцятий окремий інженерно-технічний батальйон. А, Ми займаємося, а, виробляємо холодне Б К для різних видів дрона, також займаємося ще, виготовляємо протипіхотну і протитанкову міну. Значить, е, в колаборації з командою хлопців і чоловіків із міста Радехів і Хмельницького ми отримуємо отакий от корпус е, протитанкової міни, е, яку ми називаємо Чекушка. Е, З, в цій руці в мене, руці в мене міна, яка е, називається П Т М три, е, повноразмірна. Це ерзац міна, яку е, використовують е, і пропонують е, використовувати м, птахи Мадяра. Значить, чого саме така форма, яку виробляє е, виробничий підрозділ е, «Бобри»? Е, хлопці із міста Радехів, е, напам'ятаю, і міста Хмельницька, тому що ця міна, вока- вона вже економить вибухівку. Тобто, якщо е, порівну- порівнювати ці дві міни, то в цю міну вибухівки піде е, намного менше. І е, за допомогою такої форми невеличкої ми можемо е, збивати гусінь і танку, і е, бехи. Е, Тому ми пропонуємо використовувати і виробляти саме таку міну, яка, по-перше, економить взрив- взривчатку, е, по-друге, вона економить метал, який теж дуже дорогий. Е, Значить, е, використовується ще така от міна протитранспортна на легку броню, але сама ефективна і сама, скажімо так, уніфікована продукція — це саме двадцятисантиметрова П Т М. І вона е, потрібна всім, в принципі, підрозділам, які займаються дистанційним мінуванням. І ще одна причина, е, по якої е, треба використовувати саме двадцятисантиметрову П Т М, це її споряджена вага два з половиною кілограма максимум вона буде важити, і вона може е, носитися е, дроном десяткою F P V-шкою і дронами вже побільше. Тобто, на, наприклад, на вампір можна там сразу там декілька мін чіпляти і е, мінувати дороги і тому подібне. Е, Ще раз звертаюся до спонсорів, до всіх, хто е, зацікавлений захищати нашу країну, е, конкретно е, інженерним боєприпасом. Нам дуже-дуже-дуже треба фінансування на е, метал для того, щоб виробляти саме таку міну. П Т М двадцятисантиметрова. Е, Всім дякую, слава Україні!